Привіт, мене звати Кіріл, і сьогодні я продовжую розказувати вам, як знімати себе круто на телефон. І не тільки на телефон. По-перше, перед тим як розпочати це відео, я хочу висловити просто величезну подяку всім тим, хто вже подивився першу частину цього відео, підписався на канал, поставив лайк і написав приємний коментар. Я дуже вам дякую, ваші відгуки дають мені ще більше мотивації продовжувати. Ну і звичайно, я прям супер задоволений тим, що знайшлись люди, які вже спробували щось знімати і отримали свої якісь маленькі результати. Саме ви переконали мене, що вже пора знімати другу частину.
Пора.
І звичайно, якщо вам потрібна допомога або залишились будь-які питання, то залишайте їх в коментарях під цим відео або попереднім, або просто напишіть мені в інсту. Будемо розбиратись разом. Хто ще не дивився перше відео, ось тут буде підказка, клацайте і дивіться. Бо у цьому відео ми теж будемо використовувати деякі терміни і прийоми з першої частини. Так, ну наче все, що мав сказати, я вам сказав, тому переходимо до основної частини цього відео. Як ви зрозуміли, сьогодні будемо говорити про ракурси, які вони бувають і як краще знімати той чи інший ракурс. Але щоб всі ці знання були максимально упорядковані, нам потрібно почати з невеликої теоретичної частини. А саме з того, як картинку бачить об'єктив камери або телефону. Так вийшло, що ця серія відео доволі смартфоноцентрична, тому всі приклади я буду показувати на своєму айфоні, але все ж таки буду розказувати деякі деталі, що стосуються і професійних відеокамер. Тому давайте розбиратись, що таке об'єктив. Ось таке визначення дає цьому слову Вікіпедія. І як на мене, це об'єктивно погана відповідь. Але простими словами, об'єктив – це набір лінз, які з'єднані у одну оптичну систему. Все. У кожного об'єктива є два основні параметри. Aperture, вона ж світлосила, вона ж діафрагма, і ми цього торкались трошечки у минулому відео. Чим менше це число, тим більше світлосильною буде лінза. Тобто, наприклад, об'єктив, або давайте просто називати її лінза, зі значенням 1,2 буде кращою, ніж зі значенням 2,8. І окрім більшої світлосили, у цієї лінзи буде набагато краще розмиття заднього фону, так зване боке. Ну а другий параметр – це focal length, фокусна відстань. І саме від цього параметру залежить, як ваша камера побачить картинку перед собою. Чим менша фокусна відстань, тим більш широко і узагальнено камера буде бачити картинку. І чим більша фокусна відстань, тим більш деталізована і вузько вона бачитиме цю картинку. І ось, до прикладу, як виглядає кадр на одній й тій самій відстані до камери, але з різними фокусними відстанями – 15, 35 і 75 мм. Також об'єктиви поділяють на ті, що мають фіксовану фокусну відстань, їх називають prime, та ті, що можуть її змінювати – зум. Перевагою перших є зазвичай те, що вони більш світлосильні, а перевагою зум об'єктивів є те, що вони більш універсальні. Тобто замість 5 лінз вам достатньо мати лише одну чи дві. Саме такі я маю і на своїй камері fx30. Одна 10-18 мм і інша 18-50 мм зі світлосилою 2,8. Маленьке зауваження для тих, хто вже знає різницю між кропом та фулфреймом. Ці значення, що я зараз навів, для кропу. Для фулфрейму буде те саме, тільки помножене на 1,5. Але в рамках цього відео це так, просто офтоп.
А тепер давайте повертатись до мобільної зйомки та мобільних об'єктивів. Пояснювати, як завжди, буду на прикладі свого телефону iPhone 16 Pro, тому деякі значення можуть відрізнятись в залежності від девайсу, але концепція має бути зрозуміла. Отже, у iPhone є три об'єктива: Ultra-Wide, Wide і телефото. І давайте випишемо основні показники. Wide 1,78 24 мм, Ultra-Wide 2,2 13 мм, телефото 2,8 120 мм. І як бачите, саме Wide Lens є найбільш світлочутливим, тому більшість рекомендують знімати тільки на нього. Але ж ви не завжди будете знімати лише у повній темряві. Плюс погодьтесь, дуже дивно мати під рукою три лінзи і знімати лише на одну. Тому з цього давайте підсумуємо лише одне маленьке правило. У умовах low light, низької кількості світла, ми будемо використовувати wide lens, а в інших умовах можемо використовувати будь-яку лінзу телефону. І ще раз нагадаю вам, що для усіх зйомок ми не будемо користуватись стандартним застосунком камера, що є на вашому телефоні, неважливо, це iOS чи Android, а будемо використовувати застосунок Blackmagic Camera. Посилання на нього я залишу у описі під цим відео. Він абсолютно безкоштовний. Ну, якщо ви відкриєте цей застосунок, то ви побачите, що окрім тих параметрів, що ми розбирали на минулому відео, є параметр Lenses – лінзи. І якраз за його допомогою можна буде перемикатись між лінзами вашого телефону. Знову ж таки, звичайно, ці параметри можуть відрізнятись, якщо у вас не такий самий телефон, як у мене, але ви все зрозумієте. А тепер нарешті перейдемо до теми ракурсів. І сьогодні я хочу розказати про 7 ракурсів, які я постійно використовую під час зйомки своїх відео і які точно допоможуть вам урізноманітнити вашу картинку. І насправді ракурсів нескінченна безліч, і було б дуже складно зібрати їх лише у одну систему, але я хочу хоча б трошечки допомогти вам зануритись у цей світ пошуку ідеального ракурсу для вашого відео. І є найважливіший момент, який варто запам'ятати. Головна задача ракурсу – це не просто показати картинку, яку бачить перед собою камера, а показати настрій, відчуття, емоцію або погляд. Почнемо ми з трьох найбазовіших ракурсів, які викладають у будь-якій кіношколі, і ви зустрінете їх як в кіно, так і в влогах, коротше, будь-де. І перший з них – wide shot, загальний план або широкий кадр. Основна місія wide shot – це познайомити глядача з місцем, де відбувається подія. Звичайно, якщо ваша історія не передбачає, що поява головного героя стане сюрпризом. Загальний план допомагає передати настрій пригоди, де персонаж є лише маленькою складовою великої історії. Для wide shot ів варто використовувати об'єктиви з маленькою фокусною відстанню, такою як з 10 до 24 мм. Тобто, якщо у вас iPhone з трьома лінзами, це 11 Pro і вище, то варто використовувати Ultra-Wide або Wide Lens. Також для wide shot ів дуже класно підходить зйомка з дрону для того, щоб показати всю експозицію, але з цим зараз трохи складнувато, тому будемо користуватись тим, що маємо. Наступний ракурс називається Medium Shot.
Або ж середній план. Його основна задача – показати, хто або що буде діяти або буде відбуватись в кадрі. Яка його особливість? У більшості ракурсів середнього плану ви будете бачити добре об'єкт зйомки, що з ним відбувається, та деякий контекст, наприклад, місцевість. І насправді 50-60% ракурсів являються саме medium shot ами. Ну і за допомогою medium shot можна класно показати взаємодію персонажа з іншими персонажами або якимись об'єктами. Найкраще буде знімати такі medium shot и на об'єктиви з фокусною відстані від 24 до 50 мм, тому що саме така фокусна відстань буде здаватися глядачу як максимально природня. Ну, а на айфоні це wide лінза. До речі, у застосунку Blackmagic Camera ви можете також перемикатись між фокусною відстанню 24 та 48 мм для основної лінзи. Здається, це доступно для айфонів від 15 Pro та вище. І якщо це не так, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я не пам'ятаю точно, з якого айфону ця функція доступна. І хоча це не оптичний, а Digital Zoom, вважайте, що у вас ще плюс одна лінза в кишені. Ще один базовий ракурс, про який ви точно чули, це Close-Up Shot, або ж крупний план. І саме він слугує для того, щоб показати глядачеві, як відбувається взаємодія між об'єктами або суб'єктами у кадрі. За допомогою крупного плану можна показати деталі якоїсь дії, або ж спеціально виділити або наголосити на якихось важливих деталей, що мають відбуватися у кадрі. Наприклад, можна показати нервування, лише показавши, як трясуться руки, або ж показати здивування лише за допомогою брів та міміки обличчя. Так, вибачайте, я так собі актор, але ви мене зрозуміли. Ще за допомогою Close-Up Shot можна знімати так звані B-roll. Це такі невеличкі вкраплення деталей сцени, за допомогою яких можна краще познайомити глядача із тим, де відбувається подія. Щоб знімати крупний план, я раджу вам використовувати об'єктиви з фокусною відстанню 50 мм та вище. Ну а для айфонів використовувати wide lens з Digital Zoom 2x або телефото, тому що в телефото фокусна відстань складає аж 120 мм. Так, ну що ж, ми ознайомились з базовою базою, і всі ракурси, про які я буду казати далі, будуть лише варіації одного з минулих трьох. Як я вже казав раніше, ракурсів нескінченна безліч, і по суті ваша задача – це постійно шукати щось цікаве і незвичне, щоб показувати вашому глядачеві. І не для всіх ракурсів навіть є якась назва, тому деякі з них я просто придумав сам. Але все ж є ті, якими я хотів би поділитись з вами. POV, або ж Point of View. Думаю, про нього ви вже чули. Це ракурс, у якому показано вигляд сцени з точки зору діючого персонажу. Цей ракурс допомагає надати відчуття, наче глядач і є головним героєм фільму або якогось відео, і цей прийом дуже часто використовується при зйомці якогось екшену. Як бачите, я не дуже часто використовую цей ракурс, тому що в моїх відео не так вже багато екшену. Але все одно це дуже класний прийом для того, щоб передати настрій відео. Наприклад, тут ви можете відчути, що це саме ви користуєтесь телефоном, тримаєте його в руці, скролите і так далі. Коротше, відчувати себе на моєму місці. Для зйомки POV найкраще підійдуть лінзи з мінімальною фокусною відстанню, наприклад, від 10 до 20 мм.
При такій фокусній відстані у кадр буде потрапляти максимум інформації, власне, як і при зйомці Wide Shot. Наступний ракурс Talking Head, або голова, що говорить, і він є зворотньою стороною ракурсу POV. Це такий ракурс, при якому складається відчуття, наче глядач знаходиться безпосередньо поруч з головним героєм і проживає події сцени разом з ним. По суті, під цю категорію підпадає будь-яке селфі-відео або зйомка монологів з маленькою фокусною відстанню. І маленька фішка. Звичайно, Talking Head можна знімати на будь-який об'єктив, але чим менше буде фокусна відстань, тим більш щирою буде відчуватись картинка. Тому на айфонах для запису Talking Head обирайте Ultrawide або Wide лінзу. До речі, на останніх айфонах непогано прокачали селфі-камеру, там світлосила, здається, 1,9, тому ви можете використовувати і її, тому що це дуже зручно і ви можете моніторити, що ж ви знімаєте. Ще один цікавий кадр – це Over the Shoulder, або через плече. За допомогою такого ракурсу можна начебто непомітно підгледіти, що робить головний герой, та прослідкувати за його діями. І ось наче дуже проста подія, типу набирання тексту, стає цікавим кадром, бо ви наче поринаєте у те, що саме зараз робить головний герой. Я також дуже часто використовую цей прийом при зйомці своїх відео, щоб додати зацікавленості, але тут підійде будь-який об'єкт, не тільки плече, наприклад, автомобіль або дерево. Головне правило, щоб цей об'єкт знаходився ближче предмету вашої зйомки. Для зйомки Over the Shoulder можна використовувати будь-які об'єктиви, але найкраще спрацюють ті, що мають середню або велику фокусну відстань. Тобто для телефону це wide з Digital Zoom 2x або телефото. Ну і останній ракурс на сьогодні – це Unique Shot або унікальний кадр. Але основна задача унікального ракурсу – це розмістити камеру в такому місці, де її не буде очікувати бачити глядач. Але після того, як він побачить кадр, все буде набувати сенсу. Поясню на прикладі. Ви знімаєте відео про те, що любите куховарити. Отже, скоріш за все, відкриваєте посудомийку, щоб дістати посуд. Ну а потім холодильник, щоб дістати продукти. Ну і, наприклад, розбиваєте яйце, щоб приготувати омлет. І ось глядач вже максимально занурений у етап приготування цього кулінарного шедевру.
Охапку дров, и плов готов.
І тут немає якоїсь однієї рекомендації, окрім того, щоб розвивати бачення кадру та просто експериментувати. І, звичайно, я раджу дивитись більше кіно, і не тільки блокбастерів, де все намальовано за допомогою CGI, а просто старе кіно, де люди грають у справжніх декораціях, а не на фоні зеленого полотна. Ну і, звичайно, пошукати цікавих і творчих блогерів на Ютубі, які знімають картинку, що вам подобається, а потім просто пробувати повторювати її та експериментувати. З часом ви зможете дійти до свого бачення та свого власного стилю. Ось, власне, і все на сьогодні. Тепер ви знаєте про щонайменше 7 різних ракурсів, за допомогою яких ви можете покращити свою зйомку. Ну і ми трошки освіжили ваші знання про об'єктиви, світлосилу, фокусну відстань і так далі. Насправді, з кожним новим відео я розумію, скільки всього все ще залишається за кадром, і я хочу розказати ще про дуже багато речей. Тому, якщо ви хочете третю частину, будь ласка, залишайте коментар, і я постараюсь якомога швидше зібратись і записати це відео. Ну а з вами, як завжди, був Кіріл. Я дуже сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Як завжди, прошу вас залишити коментар, поставити лайк, підписатись на канал. Коротше, ви все це знаєте.
Ну і звичайно, бажаю вам гарних зйомок. Обов'язково діліться вашими результатами, тому що буде дуже цікаво почитати, що у вас вийшло. Гарного дня і бувайте!